Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні їду на цікаву процедуру. Хочу в автомобілі оновити прошивку, щоб з'явилась навігація, працювала по Україні. От також будуть парні частоти і, ну, оновиться сама система. От так як зараз. І також мову поміняють. От, але, ну, від мови не особливо захоплення, мені англійська достатньо. От. Те, що додається, ну, саме основне, це те, що карти будуть працювати. От, тому що зараз, от коли переходжу в навігацію, ага, ще завантажиться. Ну, загалом навігація зараз не працює, тому що автомобіль не може себе знайти, де він є. От. Потім покажу результат, що отримав після оновлення. Уже зараз в процесі оновлення, сама система вже майстер оновив. Залишилось оновити карти. Як майстер сказав, цей процес буде тривати 1,5 години. От. Тому так от чекаємо. Процес не дуже швидко йде, але йде впевнено. От. Підключався майстер до діагностичного порту і також в слоти для флешки вставляв свої флешки, напевно, на ньому софт якийсь свій, який він встановлював. От, тому, ну, не зовсім майстер ділився, що сам він встановлює, але в розмові з майстром зрозуміло, що майстер знає свою справу і робить все впевнено і чітко. А потім вже в результаті покажу, що маю після оновлення. І от результат оновлення. Карти працюють, є парні частоти, станції радіо значно побільшало, з'явилася ще російська мова, але, ну, не принципово, я англійську добре розумію. От, загалом процесом задоволений, є багато чого нового з'явилось, ну, особливо в навігації. От, ну і також деякі пункти меню, якщо не зовсім там зрозуміло або немає часу розбиратись, то можна почитати більш зрозумілішою мовою. Але все-таки в даному випадку краще англійською читати. От, тому так, на цьому все. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.